У складі авіаційного компоненту багатонаціональних військово-морських навчань «Сі Бриз дві тисячі сімнадцять» більше двох десятків літальних апаратів від військово-морських сил та повітряних сил Збройних сил України, армійської авіації сухопутних військ, Державної прикордонної служби України та військово-морських сил Сполучених Штатів Америки.
З дві тисячі чотирнадцятого року ми е, змінили формат проведення Sea Breeze. І Sea Breeze дві тисячі сімнадцять – це вже результат трьохрічної роботи. Ми далі продовжуємо провести роботу щодо нашої сумісності з країнами-партнерами, за інструментом якого є Sea Breeze.
Головною метою навчань для учасників повітряних та морських баталій є відпрацювання взаємодії між різними силами під час пошуково-рятувальної операції. Хоч погодні умови не надто сприяли ходу навчальних дій через щільну хмарність та сильний вітер, але морські піхотинці одного з українських військових підрозділів продемонстрували десантування з літака Ан два. Крім імітації різноманітних операцій, морські авіатори здійснили і тактичні проходи авіатехніки. Тут і пара Мі чотирнадцять, слідом тактичний прохід Мі двадцять чотири. Тим часом штурмовики Су двадцять п'ять готують атаку з повітря. Цьогоріч вперше до навчань задіяли новітні літальні апарати зі Сполучених Штатів Америки.
Over the many years of Sea Breeze, we have gradually increased the difficulty and complexity anti-submarine aircraft has ever been used in Ukraine.
З кожним роком ми підвищуємо рівень складності проведення навчань Сі Бриз. В цьому році літак Пі вісім «Посейдон» та конвертоплан Сі Ві двадцять два «OSPREY» вперше використовуються в Україні.
Сі Ві двадцять два «OSPREY», який перебуває на озброєнні Корпусу морської піхоти та військово-морських сил Сполучених Штатів Америки, використовують для транспортування спецпризначенців.
The Osprey, these Ospreys are Air Force Special Forces, Air Force Spetsnaz uh, aircraft that are specially configured to deliver and
Ці «Оспри» належать В М С С Ш А, на них працюють спецпризначенці В М С. У кожному військовому підрозділі є свої спецпідрозділи, і всі вони можуть проводити операції з літаком «OSPREY».
It's a brand new technology.
Це нові технології.
It's the first time that this has ever been done in aviation, and really it takes the best parts of a fixed-wing airplane, fast like an airplane so you can go long distances.
Взяли все найкраще від гелікоптера і літака та з'єднали. Ця машина здатна літати на великій відстані, при цьому злітає та приземлюється як вертоліт. Їй не потрібна злітна смуга.
It lands like a helicopter, so straight up and down, you don't need a runway.
Після тижня злагоджених дій багатонаціональна група пілотів здійснюватиме наступне завдання. Вони шукатимуть у Чорному морі турецьку субмарину, яка виконуватиме роль умовного противника.
the most challenging, most tactical, and most realistic practice for warfare that Sea Breeze,
З тактичної і практичної точки зору це буде найскладніше завдання за весь час проведення навчань Сі Бриз.
Саме скоординованість дій підрозділів різних країн – головна мета цьогорічних навчань.
Мы будем работать не одним вертолетом, мы будем работать группой вертолетов, поэтому один вертолет будет, э, так сказать, обнаружит ее, второй подтвердит контакт с этой подводной лодкой. Все данные будут передаваться на руководящий состав.
that exercise Like Sea Breeze ensure that in time of conflict that we will all be able to, on the battlefield, speak the same language.
Навчання Сі Бриз існують для того, аби різні країни з різними підходами і політичними поглядами змогли працювати разом і говорити однією мовою у випадку необхідності. Як показує практика виконаних вправ на авіаційному компоненті, включаючи висадку десанту, авіашоу з поставленими задачами вони справились.
Complexity of this exercise, and twenty seventeen is the largest and most complex in the twenty-year history. Today's rehearsal of the amphibious landing, as well as this aircraft demonstration, shows we cannot do this alone.
Ми вдячні Україні за те, що нас прийняли, але також хочу відмітити, що таких результатів ми б не могли досягти без участі всіх інших країн-учасниць.
Цього тижня бойове злагодження багатонаціональних підрозділів завершиться, а вже наступного учасники тренуватимуться у так званому форматі «Фріплей».